Вже за рік цей будівельний майданчик має перетворитися на сховище радіоактивних відходів, єдине в Україні. Аби встигнути вчасно, будівельники працюють понаднормово.
Нормально?
Так, раскручиваем еще больше.
Вони заливають надміцний бетон, рівняють спеціальні відсіки майбутнього сховища. Все за закордонними технологіями. Для цієї бригади, яка зводила більшість сучасних об'єктів на території зони відчуження, нове завдання не видається складним.
Звичайна робота. Звичайно, однаково, що будинок будувати, що то.
Сюди звозитимуть все відпрацьоване радіоактивне сміття, що зараз лежить на застарілих базах підприємства «Родон». Відходи з-за кордону, запевняють, сюди не потраплять.
Наше законодавство забороняє приймати будь-які радіаційні чи ядерні відходи, чи радіоактивні відходи з-за кордону. Коли проєктувалося сховище, не було, воно було визначено його потужність тільки під джерела іонізуючого випромінення України. Як сказав пан посол, це приблизно трошки більше чотирьохсот тисяч джерел.
Коштує об'єкт сто двадцять п'ять мільйонів гривень, близько ста мільйонів виділив уряд Великої Британії, ще двадцять – Євросоюз. Українських серед них лише п'ять. За умови вчасного фінансування будівельники обіцяють звести сховище вже за рік. Але запрацює воно пізніше, прогнозують оператори, які обслуговуватимуть споруду.
Персонал-то, собственно говоря, на нашем предприятии есть, обучен, готов, профессионалы. А вот разрешительные документы после сдачи будет, наверное, немножко сложновато. Ну, не то, что сложновато, а процесс затянется во времени.
У Міністерстві надзвичайних ситуацій планують розробити систему посиленої охорони цього стратегічного об'єкта. Дар'я Безродна, Олена Сорокіна, П'ятий канал.